Нині тривають аварійні і рятувальні роботи. Ми знаємо про те, що мінімум одну людину шукають зараз під завалами. Ви бачите, яка погода. Працює дуже велика кількість різних служб, дуже багато волонтерів. Зокрема, я знаю, що людям видають, ну, різноманітні матеріали для того, щоб вони могли якось забити ті вікна, які повибивали в багатьох сусідніх будинках. Я знаю, що дванадцять автомобілів теж були пошкоджені внаслідок цього удару. Працюють різні служби, ми спілкувалися із волонтерами, ми знаємо, що, ось ви бачите на своїх екранах, так розносять допомогу. Дуже багато скла, люди прибирають, люди намагаються справлятися з результатами цього удару. Тут багато працює координаційних штабів, зокрема, тож і постраждалі, і, зокрема, люди, які наші спеціальні служби, які допомагають ліквідовувати і шукати ще людей, які можуть бути під завалами, вони мають змогу і щось гарячого попоїсти. Бачите, волонтери буквально заставляють і поліцейських, і рятувальників їсти, тож багато. Я можу сказати, що Полтава дуже вплотилася, бо ми бачили людей, які там буквально з під'їздів виносять гарячі чайники, да, для того, щоб напоями якось допомогти, якось теж сприяти тому, щоб трошки легше працювалося у таку погоду. І для того, щоб щось робити, тому що дійсно спостерігати і чекати, і знати, які ж будуть результати, що ж, що ж врешті, ну, це, це дуже складно, тому ми продовжуємо спостерігати за ситуацією. Наразі така інформація, ми теж працюємо на місці разом з усіма службами, колеги.